Вітаю всіх. Знайшла, знайшла собі місце записати відео, тому що тут не жарко, <laughs> де я зараз знаходжусь, дитина поки що спить, є трошки часу. Знаєте, мене вразило, що я записала відео. Це було прохання, питання моєї однієї підписниці з Ютуба про Донецьку область, чи її здають, тому що є такі слухи, вони їй це цікавило. Я зробила на всі чотири області такі спірні які. Я не розумію, чесно кажучи, реакцію людей. Якщо вам це важко дивитись, розуміти, не дивіться. Факт залишається фактом. Є окупована територія, є неокупована територія. В кожній області, майже в кожній, Луганській там майже вся окупована. І доля вирішуватиметься не на полі бою основна, а саме політична. Це вже політична війна, і ви повинні це розуміти. І ніхто не винен, що хтось проживає, наприклад, в Вінниці, де все добре, чи хтось в Сєвєродонецьку. Зрозумійте це. Нарешті є території, окуповані в дві тисячі чотирнадцятому році. Так вони є. І мені не дуже подобаються ваші вирази на тему, що для когось війна почалась у двадцять другому році. Вона дійсно почалась для всієї країни у двадцять другому році, війна ця. Тому що те, що відбувалось в АТО, не чіпало країну, і країна жила. Так, в двох областях були бойові, бойові дії. Навіть коли там були активні бойові дії, в Харкові ми жили якісним, нормальним життям абсолютно. І продовжували мріяти, будувати своє життя. Це вам так для прикладу. Також в Дніпропетровську, в Запоріжжі, в Херсоні. І відпочивати їздили в дві тисячі чотирнадцятому році. Залізний порт той же. Я хочу, щоб ви розуміли, що для України війна почалась у двадцять другому році для основної маси людей. Це треба також поважати. І не треба постійно казати, що для когось вона почалась раніше. Але це не основна маса людей. Я хочу, щоб ви це розуміли. Такі, як я, <laughs> починають сприймати війну тільки з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. До цього, якщо воно не чіпало, воно реально не чіпало. З цим треба змиритись. Я хочу, щоб ви вміли поважати думку людей. Людина мене спитала, я їй відповіла. І людина, яка мене спитала, вона зрозуміла, що я хочу сказати, і вона почула. І, до речі, та людина прекрасно розуміє, що окуповані території хрін хто буде повертати швидко. І чи взагалі це відбудеться. Тому не треба жити ілюзіями, постійно на щось надіятись, чіплятись до слів. Мені це не дуже подобається, я просто не буду робити такі відео, тому що люди вже не здатні сприймати будь-яку інформацію, просто не здатні. Як далі жити взагалі в такому суспільстві, я не розумію. Є факти, на які ми не можемо вплинути. Ось і все. Зараз те, що відбувається, взагалі кошмар і шантаж. Ми вибиваємо все, що хочемо для себе. Всякі дозволи і все-все-все. Чим це закінчиться, подивимось. Але давайте залишатись людьми.